Це не місце після прильоту. Зупинку «Млинзавод» в Подільському районі Полтави розтрощили невідомі. Місцеві мешканці, які прийшли сюди вранці чекати на громадський транспорт, шоковані.
Это сделали ненормальные люди.
Больні на голову зробили.
Поки карати не буду за такі дії, таке й буде. Так що, вибачте, я емоції через край.
Полтавець Олекса каже, вчора з вечора зупинковий павільйон ще був цілий.
Зараз іду на роботу, так і побачив. Вчора тут ще все було нормально. Я живу на Подолі, власне, все своє життя. Ну, за весь цей період перший раз бачу, щоб там хтось розбивав зупинку. Було таке, що обмальовували, але щоб прям так розбивали, ну це вперше.
Після дзвінка нашої знімальної групи на місці з'являється поліція. Триває перевірка.
Поліцейські будуть встановлювати обставини пошкодження цієї зупинки, її балансоутримувача, вартість пошкодженого майна та особу правопорушника, якщо ця зупинка була умисно пошкоджена. За результатами даної перевірки уповноважена особа буде надавати відповідну кваліфікацію цій події, відповідно до якої буде визначений вид юридичної відповідальності.
Перевірять правоохоронці і записи відеокамер, встановлених на цій ділянці. Вид відповідальності та санкції щодо особи чи групи осіб, які пошкодили зупинку, визначать за результатами перевірки.